Сьогодні виставка нашої техніки, звіт того, що ми зробили за останні декілька тижнів. І все це, що ви бачите, поїде на фронт.
Показуємо ту техніку, яку ми викупили, яку ми привели до тями, яку ми підремонтували, підрихтували, там, де це була така потреба, і яку ми проапгрейдили.
Звідки взагалі гроші на цю техніку?
Половину Петро Олексійович, половину ми з вами всіма. Справа громад.
Тобто це не
Народних донатів.
Оце наші донори. Це ті, хто посилає гроші. Ці десяток гривень не менш цінні, ніж мільйон. Бо вони від серця і вони регулярні.
Я сама з Донбасу, з Лисичанська, прийшла подивитися на виставку. Дуже задоволена. Доначу братам по зброї, з кожної пенсії висилаю гроші. І прийшла глянути, що тут і мой вінчик є, де там в перемогу, в перемогу.
І виявляється, що є.
Ми в Європі закуповуємо машини базові, а далі вже на цю базу ми монтуємо один з наших проєктів, чи це кунг операторів БПЛА, шиномонтаж, чи це мобільна майстерня або лазня, яка знаходиться вон там. Волонтери, як правило, не показують, що вони купують. Як правило, немає опцій прийти і помацати рукою те, що ти профінансував. Ми вирішили піти далі, і ми вирішили тим, хто жертвує гроші для справи громад, надавати таку можливість. Тому сподіваюся, якщо сьогоднішній, завтрашній досвід у нас буде позитивний, з певною періодичністю ми будемо показувати людям, що саме ми передаємо на фронт.